У Чернігові міліція вилучила двадцять кілограмів сортової голландської коноплі. Працівники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Чернігівського міськвідділу внутрішніх справ викрили чернігівця, який зберігав на дачі марихуани на півмільйона гривень. Під час проведення обшуку в приміському дачному будинку раніше судимого за збут наркотиків жителя обласного центру оперативники вилучили дев'ять мішків конопель, які сушилися в приміщенні. Зі слів власника дачі, наркотик призначався для власного споживання, та оперативники йому не повірили. Наразі слідство з'ясовує, чи насправді молодик має таке здоров'я, аби самотужки викурити двадцять кілограмів марихуани.
Также в ходе санкционированных обысков по месту жительства в квартире и в гараже, соответственно, были обнаружены и изъяты измельченное в сухом виде вещество растительного происхождения зеленого цвета триста пятьдесят и сто пятьдесят грамм соответственно. Данные наркотики злоумышленник планировал распространять на территории города Чернигова, преимущественно среди молодежи.
Спілкуючись із правоохоронцями, зловмисник розповів, що навесні через мережу інтернет купив сортове насіння голландської марихуани і висадив саджанці подалі від людей на одній з лісових галявин, захищеній деревами від чужого ока. Ретельно доглядав рослини, піддобрював, прополював, а коли ті набули товарного вигляду, перевіз на дачу, аби висушити. Зразки рослин направлені на експертизу. Вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Триває досудове розслідування.